Небувалий ажіотаж сьогодні спостерігали медики обласної лікарні імені Мечникова. На заклик здати кров для поранених українських бійців, які перебувають у стінах медзакладу, відгукнулися сотні дніпропетровців. Дехто займав чергу ще від 6 години ранку. Ті, хто підходив пізніше, стояли на реєстрацію цілими годинами. І все це безкоштовно. Медики кажуть, приймуть усіх. З подробицями Софія Богуцька.
Біля стін обласної лікарні як ніколи людно. У чотирьох чергах десятки дніпропетровців стоять під пекучим сонцем, аби поділитися своєю кров'ю з українськими військовими, які зараз на лікуванні у Дніпропетровську.
Я пришел с другом, он тоже в очереди стоит. Узнал я сам с интернета, увидел акцию, решил поддержать наших военных. Не только военных, тем, кому она нужна вообще.
Есть люди, которые потеряли очень много крови, до 3 литров, и я реально понимаю, что сейчас именно нужна наша помощь. Для нас 400 или 300 миллилитров крови, они не будут значительной потерей, а кому-то они спасут жизнь.
Буквально на швидкість працюють лікарі-інтерни, які реєструють охочих, переживають, чи вистачить їм бланків.
Такої кількості бажаючих здати кров я ніколи не бачила. Дуже багато. Чесно скажучи, вам не була готова.
Здавати кров для своїх побратимів із батальйону «Донбас» та Нацгвардії прийшли бійці спецбатальйону «Дніпро-1». Сьогодні їх тут 40. Більшість з них уже побували у зоні бойових дій на Сході. Ви бачили поранених своїх товаришів?
Ну, не будем об этом.
Але були?
Ну, конечно.
Як ви це сприймаєте? Як чоловік?
Ну, кто-то должен это делать. Кто-то должен делать эту работу.
Для того, щоб потрапити в спецбатальйон «Дніпро», люди проходять, скажімо так, дуже ретельний відбір, і в тому числі медицинський відбір. Тому ми знаємо точно, що з здоров'ям наших бійців все гаразд, і ту невелику кількість крові, яку можуть пожертвувати для організму, ніякої проблеми не становить.
Хто пройшов реєстрацію, очікує у коридорі. Людей дуже багато. Аби підбадьорити один одного, молодь співає. У кабінеті забору крові медики працюють, не покладаючи рук. Усі донорські місця зайняті. Вадим останній раз здавав кров 20 років тому. Аби прийти сьогодні, не вагався ні хвилини. Ще й друга привів.
Людей, конечно, очень много, не рассчитывал на такое количество, но раз уже пришел, решил сделать то, что решил.
Ну как, ну это ж кровь раненым, поэтому какие вопросы?
Сьогодні усі донори здають кров безкоштовно. Втім, їх обов'язково поять чаєм, дають печиво та 18 гривень на харчування. Стараннями добровольців лікарі поповнять запаси банку крові.
Відправили ми вже 30 вже на станції, зараз ще також відправляємо 30. Ну, тобто ми відправляємо, відправляємо, вона ніде не затримується.
Ця кров необхідна таким військовим, як Дмитро Афанасьєв. Він майор Національної гвардії, мобілізований у Львові. 9 травня чоловік отримав тяжке поранення в живіт у бою в Маріуполі. Дмитро вже переніс 5 операцій.
Я дуже вдячний тим людям. Я спілкуюся зі своїми товаришами, які ще спільно зі мною сюди попали, і вони постійну увагу відчувають, постійну увагу місцевих жителів, лікарів. Якби не ті люди, то фактично моя б дитина вже була сиротою.
Загалом в обласній лікарні імені Мечникова перебуває 11 тяжко поранених військових. І медзаклад має бути готовим у будь-який момент прийняти людей та забезпечити їм порятунок. Зараз 12 година дня. Втім, біля стін обласної лікарні імені Мечникова продовжують записуватися добровольці на здачу крові. Сьогодні через руки медиків пройде понад 500 людей. Софія Богуцька, Антон Лугуш, новини 11 каналу.